В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Замкненими дверима входить Христос до охоплених бурею смерті своїх учнів в перший і восьмий день Воскресіння та переконує їх в істинності свого людського тіла. Чому сумніви входять в серця ваші? Це не привид, це я. Не бійтеся, погляньте на мої руки. Доторкніться до мене. Дух не має ні плоті, ні кісток, як бачите у мене. Невже таке можливо в самій його славі його бачити, торкатися його, їсти і пити з ним? Він уже не має потреби ні в їжі, ні в питті, але він робить це, щоб переконати апостолів і нас в незмінності свого людства навіть після Воскресіння. Це не інше тіло, воно прославлене, відрізняється від того, яке знали апостоли, але все одно залишається тим самим. Ніхто і ніколи вже не зможе його уразити. Христос перебуває у світлі своєї слави, в неприступному світлі, але з тими ж ранами. На його руках і ногах залишаються сліди від цвяхів, і він їх не соромиться ані перед своїм Отцем Небесним, ані перед ангелами, ані перед апостолами, навіть ані перед нами, бо ці рани є нерозривними з Його славою. З-поміж усіх знаків перемоги, відбитки істинності Його, істинного Бога і справжньої людини. Відтепер тільки тут і більше ніде ми можемо побачити Бога. Тільки звідси, з пробитого списом ребра, відкривається Його любов і зцілення для кожної людини. Як апостол Іоанн Богослов біля хреста, як розкаяний розбійник, який був розіп'ятий разом із Господом, так стояв і апостол Фома, як каже Свята Церква, в невірстві перед воскреслим Спасителем. Якщо ми повернемось по Євангелію від Іоанна трошки раніше і згадаємо про події, пов'язані із смертю і воскрешенням Лазаря, почувши в той час, що, можливо, треба прийняти смерть за Господа, Фома каже: «Ходімо, і ми помремо з ним».
А тепер він говорить, якщо я його не побачу, якщо я не вкладу пальця свого в його рани, то я не повірю. І це звучить як пізніше вже сповідання апостола Павла. Якщо Христос не воскрес, то і проповідь наша марна, марна і наша віра. Якщо це не те саме тіло, яке колись було виткане в лоні Божої Матері, якщо не в цьому тілі Христос сидів, стомившись від довгого переходу і розмовляв біля колодязя з самарянкою, якщо не дотиком саме цих рук він колись зціляв людей, відкривав очі сліпим, то це не мій Господь і не мій Бог. Якщо це тіло було мертвим, то і душа мала бути трупом. Ніколи, ні за що апостол би не повірив цьому, бо це був би інший Христос, лже-Христос, можливо, Антихрист. Блажений Августин колись писав, що коли він вивчав християнство, до цього він вивчав багато філософських язичницьких праць. І майже в усіх він знаходив все, що має християнство, окрім одного. Ніде і ніколи він не чув того, що чули ми в пасхальну ніч в Євангелії. Слово стало плоттю. Уся брехня навколо цього тисячі років, в сотнях різних сект стародавніх і новітніх, які намагалися заповнити цією брехнею порожнечу зневір'я, зводиться до однієї цієї відмінності Фоминої віри. Як стародавні єретики вчили, що сутність Христа була нематеріальною, що він не міг ходити, не залишавши відбитків, так і сьогодні, можливо, хтось вихваляє якісь лжечесноти, що, мовляв, потрібно тільки укріпляти дух, а на тіло нам має бути все одно, і вони вчать, що не потрібно про тіло піклуватись, що, власне, забороняють в шлюб вступати, споживати якусь там їжу і так далі. Але якщо тіло не має значення, то будь-який гріх, який пов'язаний з тілом, можна виправдати, виходить. І в цій брехні небезпека для існування самої церкви, небезпека для нашої віри, яка страшніша за будь-які гоніння. Це замах на всю нашу християнську сутність, на наше християнське життя. І перші промені Христової обіцянки, вони торкнулися нас в ту пасхальну ніч. І у цьому передчутті, у передсмаку нового світу ми пізнали таємницю нового людства.
яке буде мати воскресле тіло, нове, як у воскреслого Христа, але за умови, що наші душі будуть уподібнені Йому через виконання заповідей блаженства, які Він нам колись дав. І уся сутність віри – залишатися вірним тій правді і чистоті, яку Господь Воскреслий відкрив нам у своїй благодаті. Господь мій і Бог мій! Ми можемо вигукувати зараз, не пам'ятаючи себе від радості Воскресіння. І Господь відповідає нам: не будь невірним, але вірним. І як Господь не віддаляє своєї слави від того, що, можливо, відбувається з нами щодня, так і ми б мали залишатися вірними аж до кінця своїх днів, щоб не допустити жодного гріха, жодного розриву між нашим земним життям і новим небом, і новою землею, і новою сутністю, яку приніс нам воскреслий Христос. Амінь.